Вітаю, шановні глядачі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про небесні дороговкази на перехрестях нашого земного буття. Побачити їх ясніше сьогодні допоможуть такі теми: яку перемогу варто відсвяткувати в першу неділю Великого посту, або що таке торжество православ'я, 7 днів з життя православної спільноти, або про найважливіші події церкви за перший великопісний тиждень. Чому можуть навчити святині під час посту, або чергове віртуальне паломництво до одного з польських монастирів. Але перед тим, як ви про все це дізнаєтесь, не забудьте натиснути знак вподобання та підписатися на наш канал. Цим ви сприятимете розвитку православного інформаційного простору. Також не зайвим буде репост, запрошення друзів і, що найважливіше, ваш коментар, який встановить зв'язок між вами та редакцією «Вісника», а отже і вплине на зміст наступних випусків нашої передачі. Ось ми, шановні брати і сестри, і відзначили першу неділю Великого посту. Її назва «Торжество православ'я». І це викликає резонне питання: а хіба доречно торжествувати в самому початку тривалої дороги, позначеної покаянням, утриманням їжі та емоціях, зосередженою молитвою? Навіть якщо врахувати, що в цей день ми святкуємо відновлення іконошанування, то хіба це вписується органічно у великопісний контекст? Натомість важливість цього дня задля досягнення завдань Великого посту є очевидною. По-перше, перемога іконошанування доводить, що ми віруємо в реального Бога, який втілився, тобто став людиною, заради нашого спасіння. Ну а по-друге, цей день закликає кожного вірянина відродити нетлінний образ Божий у власному серці, що і є справжньою метою усіх наших духовних пошуків.
Історично торжество православ'я – це свято, що було в Візантії встановлено під час боротьби з іконоборською єресю. Відомо, що ця єресь була дуже могутньою і вона мала підтримку імператорського двору. Майже 100 років ця єресь була такою, що майже повністю підпорядкувала собі багато церков, єпархій і багато хто її підтримував. Проти неї, проти цієї єресі іконоборської збирався Сьомий Вселенський собор, але навіть після Сьомого Вселенського собору ця єресь змогла постати знову, з новою силою, і також за підтримки царського уряду. І тільки потім знову була ця єресь подолана, і подолання вже другої хвилі іконоборської єресі пов'язано саме з святом Торжество Православ'я. Свято Торжество Православ'я було засноване для того, щоб показати, що єресь іконоборства вже остаточно подолана. Також потрібно розуміти, що коли ми кажемо торжество православ'я, ми іноді розуміємо це з точки зору взагалі всієї віри. Але спочатку під торжеством православ'я малось на увазі торжество іконошанування. Якщо ми подивимося на твори святих отців того часу, то побачимо, що вони православ'ям, православними називають саме іконошанувальників і іконошанування. І коли кажемо торжество православ'я, то в історичному контексті малось на увазі торжество іконошанування. Але з часом саме це свято стало розумітися більш ширше. Його стало розуміти взагалі як подолання церкви єресей і розколів. Не тільки як історичну пам'ять, а як програму. Тобто завжди церква бореться з єресями, розколами для того, щоб тримати свою віру в чистоті і тримати своїх вірних в чистоті віри. Саме тому в богослужіння торжества православ'я були включені так звані синодики. Це перелік імен тих святих отців, що боролися з єресями. Ми будемо чути імена багатьох святих з самого початку християнської ери і до пізніх часів. Всі вони, всі ці святі отці, були саме тими, хто своєю діяльністю, своїми творами долав різні єресі. А іншою частиною торжества православ'я в богослужбовому плані є згадка тих, хто, на жаль, був протилежністю святим отцям, тобто були єресіархами. Їх імена теж згадуються. Але не для того, щоб проголосити їм вічну пам'ять, а для того, щоб згадати їх і сказати їм анафему. Потрібно розуміти, що слово анафема, тобто відлучення, воно має двоякі значення. Є так звана мала анафема, це відлучення від причащення святих христових тайн за якісь пригрішіння. Але людина і далі може бути присутній за богослужінням і є членом церкви, чадом церкви. Ця мала анафема, вона накладається духівником за деякі великі гріхи, проступки, такі як вбивство або прелюбодія або щось інше. Але є велика анафема, котра накладається на людину за те, що вона є противником православної віри, є прибічником єресі і не хоче прийняти голоса церкви. Це такі відомі єретики, як Арій, Несторій, отці, так звані в лапках іконоборства і багато інших єретиків. Їх імена знову і знову згадує церква і з точки зору того, щоб ми пам'ятали, в церкві завжди були святі отці, але й завжди були ті, хто ненавидив церкву, всіляко бажав її напакостити. Особливо це стосується того, коли єресіархи шукали можливості і різними засобами, щоб напакостити православні церкви. Тому і згадуються ці імена. Зрозуміло, що велика анафема, котра проголошується раз на рік, саме в цей день, не повинна тлумачитися як прокляття. Іноді розуміють, що кажуть, анафема – це прокляття. Насправді це не відповідає дійсності. Само слово анафема не є прокляттям. Прокляття ніколи не виголошується, тому що церква завжди надає благословіння. Сенс анафеми в тому, щоб показати, саме ця людина за свої єресі, за впертість, за небажання дотримуватися церковного вчення і за свідоме противління православної віри виходить із церкви. І церква публічно про це каже. Ця людина вже не є чадом, членом церкви, не належить до нас. І саме слово анафемо має таке значення. Ніхто нікого не проклинає, тому що це взагалі йшло б в розріз з вірою християнською. Апостол Павло в своїх посланнях прямо каже, щоб ніяке хульне і гниле слово не виходило з уст ваших, звертається до християн. І тому з уст християн може звучати або благословіння, або назідання, або нагадування про те, що людина повинна покаятися. Але анафема існує, на жаль, як констатація факту, що людина своїм життям і своїми думками сама відійшла від церкви.
Як постувати в умовах війни? Це питання ставлять собі сьогодні тисячі українців, приречених щодня стикатися з її нелюдськими викликами. І тут може бути лише одна порада – залишатися людиною та християнином попри будь-які спокуси, а гартувати душу краще за все справами та молитвою, особливо перший тиждень Великого посту. І далі про те, як з таким завданням впоралися наші віряни.
У першу седмицю Великого посту церквою встановлено щодня звершувати особливі богослужіння. Серед них виняткове місце належить чотириденному читанню Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського. Першу частину канону предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій читав за повечір'ям у Києво-Печерській лаврі, а саме у храмі преподобного Агапіта Печерського. Покаянний канон, який загалом містить 250 тропарів, написаний преподобним Андрієм Критським на початку XVIII століття. Його текст пройнятий почуттям каяття за гріхи та охоплює події Старого Заповіту від гріхопадіння Адама та Єви до часів земного життя Ісуса. Показуючи приклади подвигів чеснот святих, автор канону спонукає наслідувати їм, щоб досягти Небесного Царства. Читання чотирьох частин покаянного канону блаженніший митрополит Онуфрій звершував у столичних монастирях. У вівторок, у другий день Великого посту, предстоятель продовжив читання канону у Свято-Покровському жіночому монастирі. У Миколаївському соборі обителі за уставним богослужінням молилися сестри обителі, а також численні парафіяни та паломники. Покаянний канон отримав свою назву на честь автора початкового тексту, хоча, крім преподобного Андрія Критського, зусиль до його створення доклало декілька християнських письменників. А великим названо не лише за розмір, а й за поетичну досконалість та богословську висоту і зворушливість зображення почуттів. Під час читання канону богомольці ревно молилися, супроводжуючи слова молитов земними поклонами на знак свого каяття перед Господом. На третій день Великопісної седмиці звершується літургія передосвячених дарів, перша у нинішньому році. Цього дня предстоятель нашої церкви очолював богослужіння у Києво-Печерській лаврі, у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Літургія передосвячених дарів – це особливе постове богослужіння, під час якого віряни причащаються святими дарами, освяченими на попередній повній літургії, що передувала Великому посту. Цей чин літургії без євхаристичного канону був сформований за часів апостольських наступників і затверджений церквою як особливе ставлення в пору Святої Чотиридесятниці до строгості посту і покаяння.
Того ж дня митрополит Онуфрій прочитав третю частину Великого покаянного канону у столичному Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі. Зі своїм архіпастирем за Великим повечір'ям також молилися ігуменя з сестрами обителі та численні віряни. Вслухаючись у проникливі слова канону, покликаного пробудити в душах людей прагнення до спокутування гріхів, богомольці повсякчас осіняли себе хресним знаменням з покаянними поклонами.
Яко благоутробна, даждь ми слезы.
У четвер першої седмиці Великого посту предстоятель Української православної церкви завершив читання покаянного канону у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. За уставним богослужінням разом з предстоятелем молилися ігуменя обителі з сестрами та парафіяни. Воістину, покаянний канон преподобного Андрія Критського – великий духовний твір і по праву вважається перлиною православного богослужіння, а його читання розкриває прагнення обтяженої гріхами людської душі до спасіння. Святі отці називають покаяння початком і умовою духовного життя. Пройшовши шлях Великого посту і очистивши себе покаянням, можна здобути життя вічне у Царстві Божому, до якого всі ми, християни, прагнемо усім серцем та душею. А наступного дня, у п'ятницю першої седмиці Великого посту, митрополит Онуфрій очолив у Свято-Пантелеймонівському монастирі Феофанії літургію передосвячених дарів. За літургією підносилися сугубі молитви про мир в Україні. Предстоятель просив Господа милості українському народові, який зазнає горя в пору війни, та зміцнення сил мужнім захисникам, які відстоюють незалежність і суверенність нашої держави на полі брані. Богослужіння завершилось особливим молебнем з каноном великомученику Феодору Тирону. Архіпастир за традицією прочитав молитву на благословення колива, на згадку про чудо святого Феодора. З церковної історії відомо, що у IV столітті за правління Юліана Відступника язичники намагалися перешкодити християнам дотримуватись посту та осквернили всю їжу на ринках. Тоді своїм явленням святий Феодор порадив вірним церкви Христової вживати лише відварені зерна пшениці.
24 березня у неділю першу Великого посту торжество православ'я. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив цього дня урочисте богослужіння у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Перед божественною літургією блаженніший владика очолив особливий молебень, який звершується лише у першу неділю Великого посту. День торжества православ'я пов'язаний з Сьомим Вселенським собором, який встановив у православній церкві шанування ікон після тривалого періоду іконоборства. Саме ж свято виникло у 843 році і було присвячено остаточній перемозі над єрестю іконоборства. Тим самим у церкві закінчився період формулювання православного вчення про Христа, а ікона проголошена наочним свідченням реальності боговтілення. За урочистою літургією предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та вікарії Київської єпархії, а також духовенство обителі. У слові проповіді після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій розповів пастві про встановлення та сенс свята торжества православ'я. На сугубій ектенії помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога та щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг його у лиху воєнну годину. Цього дня за божественною літургією до таїнства причастя приступили сотні вірян.
Чи варто відряджатися в паломництво під час Великого посту? Якщо ціль не розвага, а духовне самовдосконалення, тоді не просто варто, а й необхідно. Колись у минулому столітті так робили наші благочестиві предки, відвідуючи святині з метою сповіді та причастя. Сьогодення внесло свої корективи у наші можливості вільно пересуватися. Але всупереч комендантській годині та закритим кордонам, сьогодні у нас буде чудова можливість звершити паломництво віртуально. Головне, щоб після відеоекскурсії до одного з монастирів Польської автокефальної православної церкви у нас виникло тверде бажання стати учасниками Євхаристії в реальному часі.
Православна Польща відома своєю багатою історією. Серед найважливіших духовних центрів країни варто відзначити Яблучинський Свято-Онуфріївський монастир, який став символом православ'я в Польщі та місцем, де зберігається велика спадщина православ'я.
Укладений серед зелених лісів і полян, Яблучинський монастир продовжує привертати вірян та паломників своєю духовністю та красою. Заснований у XIII столітті, цей монастир має багату історію, але його значення не згасло і в сучасному світі. Згідно церковного передання, монастир був заснований місіонерами з Київської Русі, які прибули сюди, щоб проповідувати християнство серед місцевого населення. Місце для заснування обителі було обрано самим преподобним Онуфрієм Великим.
Преподобний Онуфрій Великий, як єгипетський пустинножитель, він кріпив це місце, саме об'явлення ікони чудесним образом в ріці Буг, которе послужило, я не так сказати, но фактом основання життя монашеського.
Яблучинський монастир став не лише місцем молитви, а й центром освіти та культури для місцевого населення. Протягом століть монастир переживав різні періоди – від розквіту до важких часів реформацій та політичних потрясінь. Проте, незважаючи на всі випробування, монастир завжди був центром духовності та джерело надії для вірян.
То образець православ'я, тому що за свою більше, ніж вже 500 літ історію існування, він ніколи не здався в унію. І він завжди був православним. Там була завжди сила молитви.
Однією з найважливіших пам'яток монастиря є його собор на честь преподобного Онуфрія Великого. Цей храм був збудований у стилі пізнього бароко та відзначається своєю величною архітектурою та багатими внутрішніми прикрасами. У храмі зберігається головна святиня монастиря – чудотворна ікона преподобного Онуфрія Великого. Сьогодні Яблучинський монастир є духовним центром, що впливає на життя вірян. Велика кількість духовенства польської церкви розпочинала свій духовний шлях у стінах цієї славної обителі преподобного Онуфрія.
Виховав Яблучинський монастир сонми визначних ієрархів і людей. А вже в новітній історії половина епіскопату нашої церкви то виводиться, починаючи від нашого блаженнішого предстоятеля, вихованці Яблучинської обителі. Ну і кадри священників, як у нас ще перед реформою навчання семінарського була духовна семінарія при Яблучинському монастирі, то мені здається, тоді вдалося для нас, для нашої церкви виховати саме такий перспективний, здоровий потенціал священства.
Яблучинський монастир виховував не тільки великих світильників православної віри для Польщі, але й для України. Так відомо, що чернечий постриг тут прийняв апостол Закарпаття, преподобний Олексій Карпаторуський, великий святий Української православної церкви.
Іншим до Яблучинського монастиря приїхав обучатися в грамоті православ'я з Закарпаття Олексій Кабалюк. І він, так як Максим Сандович наш обучався в Почаєві, в Житомирі, так Олексій Кабалюк, почитаємо як святий на Закарпатті сьогодні, він вісточку православ'я приніс з Яблучинського монастиря.
Сучасний Яблучинський монастир вражає своєю архітектурою, старовинними іконами та розписами, а також музейними експозиціями, які розповідають про багату історію цього місця. Це місце, де зберігаються духовність, традиції та спадщина православної Польщі, яка продовжує жити і розвиватися через століття.
На сьогодні ставимо три крапки та сподіваємося на зустріч наступного тижня. Щоби вона відбулася, продовжуємо підтримувати зв'язок з православним вісником. А для цього не шкодуємо лайків, репостів та коментарів, в яких будуть ваші враження, думки та побажання. У дні посту зміцнімо молитви за нашу церкву, яка страждає від несправедливих переслідувань. Також невпинно продовжуємо молитву за наших захисників, хто боронить Україну у духовній війні, та тих, хто тримає оборону життєвого простору для усіх нас. А заощаджені на пісному меню кошти вкладаємо у добрі справи. Та при цьому не забуваємо, наш першочерговий обов'язок під час Великого посту вести невпинну битву зі злом за чистоту святого образу Божого, який, зрештою, міститься в глибині кожного людського серця. І в цій битві ми маємо здобути перемогу. Христос посеред нас і є, і буде.